Друзі, заздрю справді по-хорошому майбутньому власнику ось такого красення на правильному зовнішньому тюнінгу. Це у нас ось такий кенгурятник з лед ходовими, лебідка. Так само у нас лед дальній. Просто висушує усіх на дорозі. Ну як такій машині не поступитись? Ось така у нас хороша гума. Goodyear, Wrangler. Такі ще у нас пороги зроблені. По рамі навіть натяків на корозію немає. Це у нас дизельний двигун. дві тисячі восьмий рік, два і п'ять. Тихенько, суперово працює. У нас триста тисяч пробігу підтверджено. З хорошим якісним обслуговуванням, тому що, ну, на продаж так авто не готують. Автівка другий власник в Україні. Так само у нас ще підвіска airman стоять попереду. Позаду теж немало коштів вкладено в підвіску. Тут так само у нас все гаразд. Так само задня гума Goodyear Wrangler. Тут трошки краще видно раму. Вона навіть справді без натяків на корозію. Ось такі у нас релінги позаду. До автівки є ще запаска, вона вдома лежить, але усе буде в комплекті. Просто подивіться на цю красення. Все у нас відкривається як часики. Автівка справді обслужена, доведена до розуму. Відполірована, дуже красивий чорний колір. Криша у нас теж ціленька. Тут у нас кріплення. Так само є ось тут релінги кріплення по обидві сторони. Ось ці у нас пересовуються. Відкручуємо і фіксуємо на яку потрібну нам довжину з обох сторін. Просторий гарний салон.
Я тобі тут просто півгітарі, ти співаю до темноти, дізнатися
Ось тут у нас вогнегасник. Ось там у нас ремкомплекти, компресори. Кожаний у нас салон гарненький. Ось це у нас на лебідку перед виведено. Так само у нас є ще пульт.
Ось наш пробіг триста дванадцять тисяч, встановлена мультимедіа. Насправді вона дуже якісна. Е, є у нас Bluetooth, все, що потрібно, навігація, так само можна радіо, диски, автомат,
А лайкнути її можна прямо зараз і цілодобово у нас на сайті хіт еф ем крапка ю а у розділі «Хітова дюжина».
блокировки. Давайте ще раз поглянемо на цю красоту зовні і послухайте, як ще раз тихенько працює наш двигун. Аналогів такому автомобілю на Авторія немає. Такі автомобілі продаються серед знайомих. Знайомі знайомому, і так пішло. Але у цього автомобіля буде шанс отримати власника через Авторія. Продаж в зв'язку з ситуацією в країні. Так автівка планувалась залишатися далі на роки для себе. Ну просто дуже ефектне авто. Усі деталі є в описі цього відео. Телефонуйте, домовляємось про огляд, місто Ковель. Ціна у вас точно влаштує. Ціна у нас буде близько тринадцяти тисяч. тринадцять чотириста, тринадцять триста. Послухайте, яка хороша у нас шумоізоляція. Жодних звуків ні по салону, ні по зовні, по підвісці не чути. Ледь-ледь чути двигун. Але ж тут два і п'ять дизель. Це тільки приємно вуху. І авто доволі оборотисте на свою вагу і їде дуже ефективно.